Зустрічаємо Колісникову Ніколь.
Доброго дня! Вам з гордістю скажу, я буковинка, в мальовничих виросла краях, де лунає рідна пісня дзвінко. Я цим пишаюсь, що живу у Долинянах, а в центрі нашого села живе моя сім'я. Десять літ тому назад до них лелека завітала, кружляючи над хатою літала, мале дитя подарувала. Ви, напевно, зрозуміли, що то була я. Матуся й тато так раділи, що на руках не носили, про гарну долю Бога молили. Так довго думали, гадали, різні імена все підбирали, і мене Ніколь назвали. У дитячому садочку побувала, багато ролей я казкових там зіграла, а потім до школи завітала, де справжніх друзів я знайшла, де перша вчителька, то друга вже сім'я. Чотири роки вже навчаюсь, усьому участь брати намагаюсь, а ще охоче танцями займаюсь. Батьки усьому допомагають. Щаслива, дружня в нас сім'я, Настя, тато, мама і я. Бажаю всім удачі і натхнення, маленьких і великих перемог. Хай в цьому конкурсі, на цій прекрасній сцені усім учасницям допомагає Бог.